І знову вітаю всім поціновувачам фундука. Гарного здоров'я, мир Україні, процвітання нашій справі. На огляді сорт фундука Дорріс. Це сорт орегонської селекції. Цьогорічні огляди я буду робити тільки по цим сортам, тому що мало хто має по них інформацію. <clears throat> По іншим сортам багато фундуководів викладають інформацію. Трішки мало інформації по сортам української селекції. Багато говорить, що вони мають гарний вихід ядра і бланшування, але ніхто цього не показує. Зараз буде огляд про сорт Дорріс. Це не кондитерка, як попередній сорт Сакаджавея, це, скажімо, щось середнє між кондитерською і десертним горіхом. Можна побачити, що є і досить великий горіх, і є горіх середнього розміру. Тому розпочнемо. Взяв окремо кілька горіхів для того, щоб огляд був достовірний. В ньому мають брати участь тільки горіхи, які повністю мають нормальний вигляд. Якщо горіх хворий, то він до огляду не стосується. Тому розпочнемо. Відео буде хвилин 20, тому кому не цікаво, перемотуйте, але інформації буде дуже, дуже багато. Інформація буде цікава. Починаю колоти і дивлюся, кожен горіх, нормальний він чи ненормальний. Якщо він не буде наповнений або буде хворий, я його буду міняти. В кінці зважимо окремо ядра, окремо шкаралупу, сплюсуємо все в кучу і визначимо вихід ядра. Вихід ядра потрібен для того, щоб кожен, хто збирає горіхи, міг прогнозувати, скільки ядра він отримує, який прибуток в кінці він отримує від якого сорту. Тому що багато сортів є З досить товстою шкаралупою, з невеличким виходом ядра. Горіх красивий, якщо його продавати цілим. Але якщо людина починає його колоти, а там всередині лише третина ядра, то на наступний раз вона цей сорт не захоче купити. Тому краще вирощувати ті горіхи, які мають гарне наповнення. Тому що людина споживає насамперед ядро. Шкаралупу потрібно тільки для того, щоб опалювати котел. У мене в будинку котел на дровах чи на пілеті. І так, і так. Замість пілети можна використовувати якраз шкаралупу фундука. Але коли ми маємо вирости горіх для споживання, <clears throat> для того, щоб спожити, з'їсти, то ми маємо отримати ядро. Перший горіх хворий. Відкидаємо, беремо на його заміну інший. Це буде правдиве визначення відсотку ядра в горіхові. Попередньо був огляд сорту Сакаджавея, там 100 горіхів, 3 горіхи були неповноцінних хворих. Тут поки що один. Зараз будемо дивитися, що буде робитися далі. Намагаємося, щоб шкаралупа не розліталася. І треба всю порахувати загальну вагу, тоді ми визначимо вихід ядра правильний. Сорт Дорріс був випущений Орегонським інститутом, якщо мені пам'ять не зраджує, у 2012 році. Вихід ядра по тому, що заявлено, зараз подивлюсь на комп'ютері, в районі 45%. Там рік від року більше-менше 43-45%. Якість горіха, це та кількість горіха, яка використовується для споживання. Ось гарний горіх, не хворий, не побитий, не пустий.
На рівні 79-82%. Ще один горішок неповноцінний. Вже маємо два. В саду росте цей сорт не дуже сильно, має таку середню силу росту, гарно грузиться врожаєм. Буквально з третього року від посадки він вже може дати там 300-400 грам горіхів. Якщо взяти ті дані, які дають орегонці при реєстрації сорту, то за 7 років від посадки, починаючи з третього року, вони вказували урожайність куща. І от в сумі за 7 років від посадки, за 5 років плодоношення, сорт Дорріс дав від 18, 18,5 кг горіха з куща за 5 років, перших 5 років плодоношення, до 20 кг за перші 5 років плодоношення. Це, скажімо так, на тому етапі, коли кущ росте. Досить непогано, навіть дуже непогано. Якщо розділити на 5 років 20 кг, то це 4 кг в рік на етапі росту, починаючи від посадки в сад. За що я люблю американські сорти, сорти орегонської селекції, це за те, що вони дуже швидко вступають в плодоношення і дуже гарно нарощують врожай. Проводили селекцію на основі цього сорту, проводили запилення, вішали ми ізолянти, ізолятори, мішки, потім конкретними сортами запиляли дерева Дорріса, висівали ті горіхи. Ну от, зараз все це на етапі випробувань, на етапі росту. За 2-3 роки, можливо, щось із селекції Дорріса і вистрелить нам в саду. Зможемо отримати щось цікаве.
Сорт досить гарний, дуже смачний, красиві ядра, як і в всіх горіхах орегонської селекції. Вони мають якусь таку свою форму, яку навіть інших сортів такої форми немає. Дуже красива форма ядра. Плутати практично неможливо з іншими сортами. Так само округла форма ядра, яка дозволяє переробляти їх дуже легко. Вони легко коляться, шкаралупа дуже ламка, легко колеться і всередині немає цього поволоки, не залишається поволока на шкаралупі, вона вся залишається на ядру. І потім, коли ми його смажимо, то вся ця поволока спадає з ядра. Отримуємо білий бланшований горіх. В цьому році ми почали збирати обладнання, купувати для переробки. І отут якраз все стало на свої місця. Дуже гарно переробляються італійські сорти, гарно бланшуються, легко їх колоти. А от ті сорти, які мають видовжену форму, які мають різнокаліберність в розмірах, з ними трошки важко. Потрібно калібрувати, потрібно колоти, доколювати. Переробка їх трошки важча, ніж в сортах італійських або сортів орегонської селекції. Ну, практично вже доколюємо 100 горіхів, тому що визначення 10 горіхів це одне, а коли поколиш, не відбираючи, не важачи кожен горіх 100 горіхів, то ти розумієш, скільки в тебе бракованого горіха і який справжній вихід ядра. Залишилося 3 горішки. І в нас було всього 2 бракованих горіхи. Сотні. Дуже гарний результат. Зараз спробуємо це все зібрати. Надіюсь, багато не розлетілося. Ставимо лоточок, включаємо вагу. От у нас є 0 і починаємо виймати ядра. Важимо ядра, зважимо шкаралупу, визначимо, скільки ми будемо мати вихід ядра конкретного сорту Дорріс. Ще важливо, щоб ядра не розколювалися Сакаджавея я не бачив жодного розколеного ядра. Зараз Дорріса вже маю друге ядро, яке розкололось навпіл. Такий правдивий огляд. Не одного-двох горішків, а такої невеличкої партії. І зможемо визначити, скільки точно ядра буде в горіхові. Горіх повністю сухий. Після збору він сушився в теплиці. Далі я його забрав в сухе приміщення в сауну. І він там був практично до Нового року. Поки що небагато, 33 грами бачу на вазі. Але повну картину нам дасть тільки зважування шкаралупи. Отакі от ядра, вони практично мають таку цікаву форму. Основа в них широка така, і потім догори вони от так виходять, сходяться в нуль. Дуже красива форма ядра, як і самого горіха. В цьому році будемо трошки продавати живці сортів орегонської селекції, тому хто займається щепленням на ведмежий, можна придбати живці, нащепити, а далі як побажаєте. Чи розмножати далі, чи далі щепити на ведмежого. Всі ці сорта дуже достойні для того, щоб мати їх в саду, в промисловому саду, не просто для любительської справи. Це все сорти, які масово вирощуються в Штатах, в Америці для закладки нових садів. Причиною початку селекційної програми Шона Мелленбахера було те, що в 80-ті роки В Штатах була така хвороба, ну, так по-прямому називаючи Філберта чи по-простому, яка знищила за десяток років практично всі сорти в Штатах. Садівники просто кидали ті сади, переходили на інші культури, і вся галузь горіхова в Америці почала занепадати. Тому на меті селекціонерів було створити відразу стійкість до тієї хвороби. Це був щось схоже на бактеріальний рак на яблуні, така бактеріальна хвороба, яка косила ті сади масово. І коли вони знайшли в дикій природі на фундуку дикому американському той ген стійкості, вони почали його за рахунок селекції просто якби вживлювати ті сорта фундука європейського. Тому що американський фундук — це така дика форма, яка має твердий горіх, велику шкаралупу. І там практично ядра немає, його важко добути. А хворобою цією хворіли саме європейські сорти, саме ті сорти, які люди споживають. І от за 30 років інститут в Орегоні за допомогою селекції, за допомогою опилення, висівання сіянців вдалося їм створити гарні сорти, які мають стійкість до тієї хвороби Філберта. Єдиний сорт, який не є імунним до тієї хвороби, це сорт Сакаджавея, але при тому він має вихід ядра 52% і дуже шикарне бланшування на рівні Тондо і Джентіле де Лангре. Практично на 100% бланшуються ядра. Всі інші сорти мають стійкість до тієї хвороби Філберта. І от коли вони створили цю стійкість, далі вони почали працювати над округлістю горіха, над урожайністю, над стійкістю до хвороб. Ще один горішок я поміняю, тому що ось такий він. І тоді ми зможемо визначити вихід ядра. Напевно, теж такий самий, да.
Нагадую, що в досліді 100 горіхів, які мають нормальне наповнення ядром. В підсумку маємо 3 горіха хворих, які ми замінили. Запишемо собі 138 грама ядра. Так, це 0. Маємо шкарлупу. Ну, вихід ядра буде невеликий, зразу скажу. Коли в Сакаджавеї це було 52%, 175,7. Далі беремо калькулятор і дивимося. 138 плюс 175,7. Маємо 306,5 грама горіха. Це 3 грами приблизно має горіх. Сухий повністю. Далі 100 ділимо на 306,5, множимо на 138. Маємо 42,67 вихід ядра. Ну, непогано, на рівні тонд. Хтось каже, що тонда може дати 46%, але не вірю. 42-43 вона дає. Отже, такий огляд і такий підсумок. 42,67 грама, вірніше відсотка ядра до горіха. Сакаджавея дала 50, більше 52%. Поки все.